Людина ідейна, патріот, і людина, яка працює за гроші, це дві дуже великих різниці. Той, що за гроші, він не полізе в пекло.
Щастя своїх дітей, свого народу, майбутнє свого народу, воно ціни не має. Свобода ціни не має. Вистояти треба поза всяку ціну.
Они, дело в том, что воюют только за нас. То, что чем мы можем, мы им поможем.
Вот это принес полковник в отставке, пожилой мужчина уже. Принес правильные теплые вещи, попросил лично передать правильному бойцу в руки, для того, чтобы согревать его. Вот везем.
Ніхто не може захистити мою країну замість мене. Бо якщо така ситуація вже сталася, то кожен може залишитись вдома і сказати, що хтось зробить це за мене. А я вважаю, що за мене і за мою свободу ніхто не може і не має помирати, захищати, якщо я це можу зробити сама.
Війна, що точиться в Україні, вже ніколи не полишить пам'ять цих людей. Вона вплавилася болем в їхні тіла, серця, душі, в їхні долі. Саме тут, у військовому шпиталі, це розумієш особливо гостро, як і те, що це війна кожного українця. Просто у тих, хто воює на Сході, зброя в руках, а в тих, хто допомагає їм у тилу, терпіння, самовідданість, віра і надія.
Ребята, вот на примере даже Сережи, они у нас, в принципе, все, они все стараются быстрее, до боли. Некоторые приходят несколько раз в день. Мы открыты с 7 до 4, вот, то ребята работают все просто, ну, не покладая сил, через боль, через сопли, через слезы. Вот, больно, но все молодцы, все работают, стремятся. И часто слышно такая фраза: «Быстрее бы, хочу обратно туда, к ребятам, там остались мои хлопцы. Я им там нужен».
Це танковий обстріл. Да. Ну і зачепило трохи осколками. Ну, готуємо спочатку культю, ну а тоді вже протез. Та яка крапка? <laughs> Ніякої крапки. Треба йти вперед.
Ніякої крапки.
До событий, до АТО у нас отделение также и работало, как и работает сейчас. Но специфика была другая. Это солдаты, это офицеры. Зал был оборудован, конечно, оборудование старое. Вот то, что вы видите сейчас, вот, это все волонтерская помощь. Это «Крылья Феникса», это наши киевские волонтеры. В принципе, начиная от мячика обыкновенного для разработки пальцев и заканчивая большими аппаратами, то есть велотренажерами, орбитреками и также для пассивной разработки суставов. Это все волонтерская помощь. Вот, даже самые мелочи, вот Сереже нужна была кора дуба для дубления кожи, для подготовки культи к протезу, вот, это тоже волонтеры. То есть даже за мелочами мы обращаемся туда. Вот. И благодаря этому ребята становятся на ноги, мы их можем поставить на ноги быстрее, намного. Вот, реабилитация происходит. Ну и, конечно, их качество. Сегодня Наташа к нам волонтер приходила, вот, интересуется, что нужно, чем помочь. Вот, попросили по мере возможности. Попросили у них емкость для разработки голеностопного сустава. После длительной иммобилизации часто сустав отказывается работать, утрачивается эластичность, пластичность. И лучше для того, чтобы без боли это разрабатывать, вот, нужно, конечно, емкость с водой, теплой водой. Можно добавлять морскую соль. Вот. Ну а такой емкости для ноги, для руки, если это можно еще миску вот приспособить. Попросили у них, сейчас ждем.
Наша волонтерська група зараз більше 30 чоловік. А це, власне, це ті люди, які ходять не так раз в місяць, а ходять там більш-менш постійно. Хто має можливість прийти кожного дня, там декілька годин виділити, хто має можливість там прийти раз на тиждень, але там цілий день від ранку до вечора. По-різному буває. Хто ці люди? Ну, вік наших волонтерів там від 21, напевно, 22 років, і мені здається, найстаршій нашій волонтерці, напевно, це Ельміра, їй вже 60. От. Що їх об'єднує? Об'єднує, по-перше, любов до рідної землі і прагнення миру. Перший пріоритет для нас – це ліки. А взагалі, госпіталь ліками забезпечений дуже і дуже непогано, але іноді бувають моменти, що там в якийсь момент там певні ліки закінчилися, їх сьогодні немає, а вони потрібно вже зараз конкретному бійцю. Тоді підключаємося ми, просимо людей, щоб купили, або якщо нам там люди передавали кошти, ми самі купуємо в аптеці, привозимо, або там бійці виписують додому.
І їм в такому випадку їм ліки не видають, якщо вони виписуються додому, їм там додому призначений якийсь курс лікування. Ми також підключаємося, стараємося по мірі можливості бійців забезпечити ліками, тому що прекрасно розуміємо, що ліки зараз безумно дорогі і далеко не всі бійці мають фінансову можливість їх собі купити. Який об'ємний напрямок – це автоволонтери, робота з автоволонтерами. Справа в тому, що в нашому шпиталі, на жаль, немає всіх обстежень, всіх там спеціалістів, які призначають бійцям для обстеження. І там або наші лікарі там ідуть, наприклад, у відпустку, тому бійців доводиться возити в центральний військовий госпіталь. І оскільки багато хто має там травми, поранення ніг, спини і так далі, їм важко самим добратися. От дуже активно співпрацюємо ми з адміністрацією госпіталю, звичайно, і дуже вдячні, дуже просто вдячні їм за допомогу, тому що у нас тісна співпраця, ми співпрацюємо з дуже багатьох питань, і ми дуже раді, що адміністрація госпіталю завжди при потребі йде нам на зустріч і допомагає. Це дуже приємно, тому що я знаю, що в багатьох шпиталях по Україні ситуація зовсім не така.
Знаходимося в клініці реабілітації професійної патології нетрадиційних методів лікування військово-медичного клінічного центру місто Ірпінь. Тут ми знаходимося в кабінеті психотерапії, де відбувається сеанс релаксації. Вплив сеансу він полягає в тому, що під музику, під відеоспостереження, під впливом цих чинників учасники антитерористичної операції можуть релаксувати, розслаблятись, можуть відволіктись від посторонніх думок. І таким чином відбувається психотерапія в комплексі з іншими методами лікування. Все спорядження, техніку, яку ми бачимо, було надано волонтерами з Канади. В чому суть цього методу? Ви бачите, що є у нас пацієнт, військовослужбовець, який приймав участь в антитерористичній операції. В нього є поранення в ділянці плечового суглобу. Камера вводить віртуально пацієнта в ігру. Ми маємо декілька ігр, які налаштовані на розробку різних груп м'язів.
В даному випадку більше працюють м'язи верхнього плечового поясу, але є ігри і налаштовані для м'яз ніг, для м'язів тулуба, для того, щоб поранені бійці могли активніше розробляти кінцівки і відновлюватися після поранень. Цей метод ми застосовуємо в комплексі з іншими методами лікування, і він показав вже свою ефективність.
Я волонтер по отделениям. Я захожу в палаты. Если новенькие ребята поступили, то знакомлюсь, записываю, откуда они. И, ну, то есть у меня коммуникация с бойцами и с врачами. Кому нужна там реабилитация, кому нужны какие-то медикаменты, которых нет, кого нужно там куда-то свозить. То есть у меня, ну или опять же, коммуникация между людьми, которые принесли там какую-то кисломолочку, например, или колбаску, и девочки на складе порезали, я сложила. И у меня сейчас, ну, например, хирургия, где не все могут ходить, кто-то ходит, кому-то тяжело. И нужно пройти по всем, разнести то, что принесли, угостить чем-то. И просто пообщаться, посидеть полчасика, просто поговорить, просто выслушать, если там накипело у человека, наболело. После общения с ребятами, с бойцами, которые вернулись и увидели уже, да, что такое война, ну, близко смерть увидели, у них такая сумасшедшая переоценка ценностей происходит и очень правильные приоритеты в жизни. И вот, наверное, этому они нас здесь учат, тому что все так неважно, кроме там жизни, здоровья, здоровья близких, наличия близких. Вот, поэтому это то, что дают они, понимание того, как здорово, что жизнь продолжается даже после каких-то сложных ситуаций, испытаний.
Мой был приход в волонтерство обусловлен, скорее всего, невозможностью больше находиться дома. Моя подруга, вот с ней созвонились, она говорит, что я с сентября месяца в Ирпенском госпитале волонтером. Я говорю, я тоже очень хочу. Она говорит, пойдем во вторник. Вот таким образом я пришла, думала на 2 часа, но с первого дня поняла, что я здесь останусь. Потому что это действительно отдушина, это помогло привести мозги в порядок, это дало веру, что в стране будет все хорошо. Особенно при общении с ребятами, То есть они верят в победу, и это передается. Ты видишь людей, которые приходят, приносят нам вещи, те же старики, которые приходят, приносят что-то маленькое, одно, но новые шорты. И они старым по 70 лет, видно, что для них это проблематично финансово, но оно приходит, и, честно говоря, наворачиваются слезы, старикам хочется помочь. Они несут, чтобы поддержать ребят, чтобы тоже какую-то частичку себя отдать родине.
Приходят, плетут сети. У нас здесь девочки установили эту, ну, как называется, рама такая, натянули сеть, да, приготовили все эти ленточки, и просто приходят местные вот жители, плетут сети, мы им тоже очень благодарны.
Рама, да, и маскировочные сети.
Как только готова сеточка, у нас всегда уже те же ребята, которые у нас лежали, уже звонят: ну что там скоро будет сеточка на градик.
У нас є сторінка в Facebook «Ірпінський воєнний шпиталь. Допомога пораненим в АТО». Там ми пишемо інформацію, що потрібні такі-то ліки, чи потрібна така-то сума, і люди або приходять і передають нам гроші, або купують ліки, приносять, а ми вже там роздаємо бійцям. Обов'язково звітуємо, тобто всі чеки, на що потрачені гроші, ми показуємо в Facebook, фотографуємо, тобто у нас абсолютно все прозоро, і ми підзвітні люди, тому що люди допомагають, ми просто посередники між людьми, які хочуть допомогти, і між бійцями.
У Фейсбуці можна знайти іще одну сторінку, яка має пряме відношення до Ірпінського військового шпиталю. Називається вона «Обійми солдата». Навколо неї об'єдналися тисячі жінок різного віку. Щосуботи гамірний веселий десант висаджується в Ірпіні. Вони незмінно привозять пораненим солдатам домашні наїдки, які самі готують, і щирі обійми. Психологи довели, що дія правильних обіймів схожа за дієвістю з найефективнішими ліками.
Вони приїжджають кожного тижня в суботу, вони теж там знайомі з бійцями, вони активно бійцям допомагають, там купують їм і одяг, і ліки. От, але працюємо ми в автономному режимі. Ми вирішуємо такі робочі, поточні щоденні питання. Дівчата обнімашки приносять радість в життя бійців, радість, приємні емоції, що теж, звичайно, дуже-дуже добре.
Про обійми. І ще коли був Майдан, я на Майдані була в такому русі «Обнімательний патруль». І в обнімательному патрулі ми зрозуміли, що обійми допомагають людям. А психологи всі говорять, що обійми, по-перше, це знімають стреси з людей, коли приходять вони звідти, допомагають адаптуватися до Зовнішнього середовища, тобто повернутися і стати м'якшим, зняти стреси. Хлопці починають швидше одужувати, і це вже просто самі доказали про це психологи. І є ціле таке направлення, це терапія, обіймотерапія. Вона от лікує хлопців, тому ми цим і займаємося. Ну, по-перше, ми, да, правильно Пуся каже, що це Вітя, вже майже наш брат, тому що ми офіцер, він сам офіцер, і ми вже дружимо 8 місяців. Ми підтримуємо зв'язок, ми постійно приїжджаємо, ми бачимося. Він з-під Києва, 120 кілометрів з-під Києва він. От. У нього травма ноги була, він отримав там поранення. От, неймовірний. Ми спілкуємося з іншими подполковником, з полковником, ми за ними слідкуємо, зізванюємося, списуємося. І насправді, от остання субота, коли ми їздили, ми познайомилися з Ярославом, чоловік з Івано-Франковська, стоматолог по освіті, працює лікарем. І коли ми зайшли до нього в палату, він нас так обійняв дуже міцно і сказав: я знаю, що це треба робити, бо я лікар. І він каже, ви сьогодні прийшли і лікуєте моє серце. Він каже, всі намагаються лікувати тіло, а ви лікуєте мені серце і душу.
Це дуже приємно, коли бачиш посмішку, коли цей шок, коли заходять 20-15 чоловік.
Солдата. В палату заходять, да?
Да.
Так. Коли вони навіть дякують тобі.
А є там якісь твої улюбленці, до кого ти любиш більше всього приїжджати?
Ну, звичайно, до всіх люблю, коли нові знайомства. Звичайно, є Вітя, ми до нього вже майже теж 9 місяців від того, як ми їздимо. Ну, навіть майже ще, коли його перевели в київський шпиталь, навіть теж до нього колись на тижні заїжджаємо. Провідуємо його вже як друзі, ходили разом в парк гуляти.
Вони повертаються до нашого світу, від якого відвикли під гуркіт пострілів, під час холодних чи спекотних ночей в окопах. Вони кричать ночами, сваряться з близькими і мріють про те, щоб знову піти на війну, де все здається простішим і зрозумілішим. Щоб душею, а не тільки тілом наші бійці повернулися додому, до звичайного життя, їм потрібна допомога. Волонтери це розуміють найкраще.
Перший тиждень було важко, поки я зорієнтувалась, а потім це просто якесь откровення. Вони такі, я вже зараз буду плакати, вони такі класні, вони набагато чесніші, набагато щиріші, вони настільки відверті, чесні, вони вчать мене. Ми говоримо, а він каже, Я розказую, що в мене теж є знайомі в АТО, от ми там, я дзвоню, ми не залишайте, дзвоніть, підтримуйте, кажіть, що ви в них вірите, що ви їх підтримуєте, що вони вам потрібні, бо дуже важко, дуже хочеться комусь, з кимось просто з миру поговорити. Коли часто так буває, що от медперсонал каже, не розпитуйте у бійців про те, що з ними сталося, про якісь їхні страхи. Не треба про це говорити, говоріть тільки про те, чи гарно їх годують, чи гарно їх лікують, чи добре вони себе там почувають. Мене волонтери запитували, дівчата, що нам робити, як нам вести себе з бійцями, з атошниками. Бо ми не знаємо, вони приходять, а ми самі лякаємося. Це ж тільки початок, ми самі лякаємося. Я якраз попала, були хлопці, які вийшли з-під Іловайська. Якраз от вони вже, правда, Ірпінський госпіталь, він як реабілітаційний центр, і вони вже були у психологів, вони вже якісь попередні етапи пройшли. Мені було легше, ніж моїм колегам. От. Але все одно, і люди лякаються дуже часто, і на вулиці бояться підійти, якщо бачать бійця. Головне, слухайте, якщо вони говорять, не лізьте в душу, якщо не пускають, просто слухайте. Слухайте, виказуйте свою підтримку, виказуйте, що я тут поруч, ти серед своїх, я з тобою, я тебе підтримую, я теж почуваю чи відчуваю те чи інше, ми разом, ми єдині, ми сила, і оцю підтримку. Людина була в цій ситуації, його світ чорно-білий. В нього інстинкти, в нього рефлекси, в нього якісь почуття, можливо, десь там всередині вони ще не відкрились, він не показує, робить вигляд, що він нормальний, намагається пристосуватися до цього нашого кольорового світу. Дитина підійшла ззаду, в нього може бути реакція, жінка накричала, в нього може бути відповідна реакція, агресія, може бути паніка, може бути все, що завгодно. Мені розказував один в госпіталі, каже, я приїхав додому в відпустку, і старша дочка прийшла з дискотеками, каже, вже спали, двері трошки прочинені, вона запалила світло, я зразу раз і під ліжко. Я думав, що вспишка, і каже, я зразу під ліжко. От. З цим треба працювати. Приїхала кореспондент з якоїсь місцевої газети, і я пішла просто з нею перший день подивитися, що і як. І в коридорі вона намагалася сфотографувати хлопчину, також йому років 22-25, і він відвертався, він ховав так плечі, і весь час відвертався і ховав очі. Мене зачепило, я не можу мовчки і спокійно. А кажу, що таке? Немає майбутнього, всі дівчата брешуть, немає сенсу жити. І чого це дівчата погані? І як це так? Слово за слово. От коли я бачу, очі спалахують, все, він мій, я вже можу його вести. І я оце будь-яким способом треба добитися, щоб ці очі в нього загорілися, щоб він Довірився хоч на хвилинку, щоб відкрився. І оце я біля нього кружляю, він кружляє від мене, ми ходили кругами, ходили кругами, і тут спалах. Фух, це таке щастя. І вже наступного дня він мені дзвонить. Ви там казали, що можна до вашого інституту вступати, я би це вже, може, подумав. Я думаю, все добре, майбутнє вже з'явилося. І ми зустрілися, ми поговорили, він розказав про свої плани на майбутнє, як він хоче далі. Він пообіцяв мені, що він прийде вступати в наш інститут. В нас можна заочно також. От. І оце я його так чекаю.
Я взагалі не можу зрозуміти, що ними рухає, цими людьми, які віддають свій вільний час, приходять і практично, ну, вони практично живуть тут. Ці люди це, ну, так як і там, так і так. Частка людей, які їздять на передову, вони, ну, дуже багато роблять. І ті люди, які тут. Тут і морально вони підтримують, знаєте, людина, деякі дуже зламані, там, психологічно, там, і ще щось. І вони і добрим словом, і ділом, і всім. Лежачим, так вони по палатам все ходять, розносять, там допомагають, і посидять, і побалакають. Знаєте, буває кому, ну нема кому висказати те, що накипіло. Ні, це дуже велику справу вони роблять. У мене була складна ситуація, навіть мені лікарі не сказали, що вже після операції я узнав, що мене готували і <clears throat> під мій організм підбирали протези. Їх купили десь за кордоном, один протез коштує 250 євро. І зробили мені, я дуже вдячний нашим лікарям із травматології, вони зробили дуже велику справу. А волонтери купили мені бандаж, тому що я без нього не можу ходити, в мене плече падає донизу. І все. Все, що до них не звертаєшся, я не знаю, як вони ще, наскільки вже такий складний час, ви ж бачите, і в країні така нестабільність, але вони знаходять якісь кошти і молодці, просто нема слов.
Коли вже війна закінчиться, і як ми будемо відблагодаряти цих людей і цих волонтерів, я навіть не представляю. От мене за волонтерів, в принципі, те, що в лікарнях, от навіть тут зараз лежимо в госпіталі Ірпінському, дивлячись на цих дівчаток, як вони тратять свій час, хай навіть посмінно, все, ну, в кожної є своя сім'я. Но вони приходять сюди на добровольних началах, їм ніхто не платить, це я знаю точно. І отак бігати по палатах і Нести добро і любов до кожного бійця, це, я думаю, що не кожному це можна поняти просто так. Це треба на собі відчувати.
Приходьте в шпиталі, поговоріть з будь-яким солдатом, посміхніться йому, посидьте поруч, просто спитайте: ну як ти, хлопче, тримаєшся? Давай я тобі допоможу. Поселіть в нім надію, подаруйте йому віру, дайте йому сили жити. Це важко? Так. Це страшно? Так. Але це те, що може зробити кожен з нас для тих, перед ким ми відтепер в неоплатному боргу.